За те, що обороняють. Ну, е, наші враження, що це гарна група препаратів. Ми починали з ними працювати досить давно, тоді ще коли був тільки клофелін. І у Дніпрі на базі лікарні Мечникова вивчалася можливість використання клофеліну периневрально, епідурально, і результати були досить гарні. На сьогоднішній день ми маємо групу препаратів, декілька препаратів цієї, цієї групи. Вони мають певні відмінності за своїм впливом на рецептори. І е, основними їх позитивними моментами, котрі ми можемо використовувати в анестезіології і інтенсивній терапії, є седативна дія, аналгетична дія, зменшення тахікардії, е, певним ускладненням є брадикардія, але не, не летальним. Також характерна як вазодилатація, так і вазоконстрикція для цих препаратів, і е, дія проти тремтіння та сечогінна дія, механізм яких поки що недовивчений. Ми будемо говорити про такий яскравий представник, як дексмедетомідин, декс, і ми бачимо, що він має доведені впливи на центральну нервову систему. Це гарна седація анксіоліз, анксіоліз без амнезії, коли пацієнта легко розбудити і можна з ним спілкуватися. Потужна акінезія, що є перевагою для седації під час М Р Т, К Т і інших процедур, коли ми повинні балансувати між збереженням спонтанного дихання і нерухомістю пацієнта. Аналгетична дія без пригнічення дихання з потенціюванням ефекту опіатів і нейропротекторний ефект, котрий продовжує вивчатися. На Ц Н С брадикардія, котру вважають ускладненням, але не летальним, транзиторна гіпертензія, потім гіпотензія, знижена інтраопераційна варіабельність серцевого ритму, що дуже добре для пацієнтів з порушенням ритму в анамнезі, для пацієнтів з високим ризиком інфаркту та інсульту, контроль тахікардії під час інтубації, а також забезпечення гемодинамічної стабільності під час кардіохірургічних операцій. Відсутність сильного пригнічуючого впливу на дихання, але в той же час пригнічення рефлексів з дихальних шляхів, що забезпечує гарні умови для інтубації, а також для проведення маніпуляцій на лор-органах, на голосових зв'язках, в ендоскопічному кабінеті. Певний ефект як бронходилататора. На Ш К Т характерна відсутність порушення моторики Ш К Т у порівнянні з опіатами і відсутність провокування нудоти і блювання. І описується також захисна дія на нирки, особливо у пацієнтів кардіологічного профілю після аортокоронарного шунтування, а також після протезування клапанів. Ендокринні ефекти описують як зниження рівню катехоламінів, а також покращення контролю глюкози в періопераційному періоді. Ну, якщо казати про седацію, ми бачимо на цьому слайді найбільш часті покази для седації. Це з Брюссельського конгресу цього року слайд.
І ми бачимо, що є певні покази у великої групи пацієнтів в реанімації та інтенсивній терапії і певні, так би мовити, покази для нейрохірургічні покази для нейрореанімації. Еволюція е, седативного менеджменту в інтенсивній терапії представлена на цьому слайді. Ми бачимо, що в дев'яносто п'ятому році з'явився перший guidelines, потім швидко почали розуміти, що класичні препарати не є, не є найкращими для седації, почали з'являтися нові, з'явилися нові бензодіазепіни, з'явилися, з'явився дексмедетомідин, поступово почали розуміти, що для кожного пацієнта седація повинна бути індивідуалізована. Для більшості пацієнтів седація повинна бути якомога меншою і тільки у окремих груп пацієнтів потрібна глибока седація. Ну і певні особливості є під час седації у пацієнтів на Ш В Л, певні особливості були у ковідних пацієнтів. І на сьогодні ми маємо такий пакет рекомендацій щодо седацію, контролю ажитації делірію, котрий складається вже сьогодні з сіми пунктів. І ми бачимо, що крім класичних пунктів тут говорять і про залучення сім'ї в седативну терапію пацієнта, хоча, здавалося б, є дуже багато противників присутності сім'ї в реанімації, але ми особисто практикуємо це щодня, цілодобово, і це приносить користь і пацієнтам, і нам, і особливий підхід до контролю респіраторного драйву з точки зору забезпечення оптимальної седації. Рекомендації вісімнадцятого року для контролю болю, ажитації, седації, делірію, покращення мобілізації пацієнта. Вони наголошують на тому, що седація не повинна бути ізольована від інших аспектів лікування пацієнтів. Седація повинна бути адаптована до фізіопатологічних фаз дихальної недостатності і до фізіології, фізіології проведення штучної вентиляції легень. І седація повинна контрольована бути за глибиною, її треба оцінювати і обирати оптимальну для кожного пацієнта індивідуально. На сьогоднішній день рекомендованим стандартом є легка седація. Легку седацію ми можемо оцінити, рекомендується оцінювати за шкалами РАС і САС. Ви пам'ятаєте, що за РАС це буде від плюс один до мінус два, а за САС це буде третій, четвертий рівень. Ну і деякі рекомендації з актуальних на сьогоднішній день документів. Ось двадцять другого року публікації. Режим легкої седації у більшості критичних пацієнтів рекомендований, і глибока седація тільки у невеликої групи пацієнтів, якщо ми кажемо про лікування гострого респіраторного дистрес-синдрому в тяжких його проявах, про епілептичний статус, про внутрішньочерепну гіпертензію, про лікувальну гіпотермію. Безумовно, обов'язковий постійний моніторинг рівню седації. Ми вже звикли моніторувати рівень болю за ВАШ, рівень седації також повинен бути стандартний для моніторингу седованого пацієнта. І найкраща концепція – це спокійний, комфортний і готовий до співпраці пацієнт.
Рекомендації під час Ш В Л ми з вами вже трошки вище обговорили, що пацієнт повинен мати комфорт, але бути розбудимий і контролювати біль, і, не, і, і, і тільки в деяких випадках потребувати поглиблення седації. Ще одна публікація з конгресу, котру була можливість онлайн подивитись. І ми бачимо тут рекоменда... не рекомендації, а опитування щодо вибору седації в нейрореанімації. Бачимо, що певні пріоритети є згідно цього опросу, але дексмедетомідин також має місце у досить великої групи пацієнтів. І ще раз наголошую, що я думаю, що в нього ще велике майбутнє. Дексмедетомідин має певні переваги щодо бензодіазепінів, і е, комісія доходить висновку в цій публікації, що є умовна рекомендація на користь вибору дексмедетомідину перед бензодіазепінами для седації пацієнтів е, під час Ш В Л і з точки зору зменшення ризику делірію. Пропофол проти дексмедетомідину. Ну, ця експертна група зробила висновок, що є умовна рекомендація щодо використання одного або іншого препарата для седації дорослих в критичних станах. Не знайшли суттєвих, суттєвих відмінностей між цими препаратами, але певні переваги з точки зору зменшення часу до отримання більш легкої седації та зменшення часу до екстубації все ж таки має декс. З точки зору делірію існує рекомендація умовна і невисокої якості про показання до використання дексу для лікування делірію у пацієнтів на Ш В Л. Група експертів підтримує використання дексу для, з цією ціллю. В той же час не рекомендують профілактичне використання дексу для покращення сну, але розглядають умовну рекомендацію на користь дексу вночі з єдиною метою сприяння сну, тому що у дексмедетомідину винайдені і продовжують досліджуватись вплив на покращення структури сну. Ще один документ двадцять четвертого року, і тут також про декс. Ми бачимо, що у порівнянні з плацебо декс краще контролює післяопераційний делірій, профілактує післяопераційний делірій. І е, у пацієнтів як після серцевих, так і після несерцевих операцій може бути рекомендований на перевагу перед іншими препаратами для профілактики і боротьби з делірієм. Не пропонують використовувати профілактично жодний з препаратів, а, коли, а лікувати делірій, коли він вже з'явиться. І в той же час на, у пацієнтів, у пацієнтів кардіохірургічної групи доведено, що використання дексмедетомідину під час операції та після операції допомагає запобігати післяопераційному делірію. Але на інших групах пацієнтів, не кардіохірургічних, поки що таких досліджень дуже мало, і всі ми можемо їх зробити.
Чи слід використовувати для лікування післяопераційного делірію? Так, рекомендують використовувати, особливо в кардіохірургії, і подальші дослідження також можливі. Декс має дуже цікаві додаткові якості, не тільки профілактику і лікування делірію, не тільки седативний вплив, не тільки аналгетичний вплив, а і протизапальний вплив і симпатолітичний вплив у пацієнтів з сепсисом. І таким чином є багато публікацій, вони продовжуються, ці дослідження є, про те, що декс може бути використаний в лікуванні септичних пацієнтів для органопротекції в тому числі, не тільки для седації, а й для, і для органопротекції. Декс розроблений для внутрішньовенного застосування, але ми бачимо, що він має гарну біодоступність. Тут наведені цифри на цьому слайді, і абсолютно різні шляхи введення можуть бути використані з цієї точки зору, але, безумовно, ми повинні пам'ятати, що безпечно і офіційно ми можемо використовувати тільки те, що наведено в інструкції. Інше є експериментальним і не завжди, не завжди обґрунтованим, але, але ці путі, ці шляхи введення досліджуються. Комбінації дексмедетомідину, наприклад, кетадекс, цікавий дуже препарат, кажуть, що його вигадали у зоопарку, коли седували тварин. Є аналоги таких препаратів для тварин, називається мікстура хелабурна, і він має синергічну дію разом з кетаміном, покращує гемодинамічну стабільність, зменшує психоміметичні ефекти, зменшує толерантність, і цей препарат дуже цікавий, ми його пробуємо використовувати, всім рекомендуємо також. Рекомендації щодо дозування дексу при різних шляхах введення наведені на цьому слайді. Ну, з нашої практики можу сказати, що крім внутрішньовенного введення у нас є власний досвід букального і інтраназального введення як найбільш безпечних шляхів. Периневральні і епідуральні ми офіційно не практикували, але, але дослідження такі продовжуються і, можливо, майбутнє є за цим також. Наступні два слайди присвячені переліку показів для використання дексу в анестезіології і в інтенсивній терапії. Ви бачите, що якщо їх всі перебрати, то десь там понад чотири десятки показів можна знайти. Особисто ми використовуємо цей препарат як в комплексі мультимодальної аналгезії, якщо ми хочемо використати схему зниження кількості опіатів або безопіоїдну аналгезію для седації пацієнтів в інтенсивній терапії, як на Ш В Л, так і без Ш В Л, для лікування і профілактики делірію у пацієнтів, використовуємо для седації під час К Т і М Р Т, використовуємо для седації при виконанні ендоскопічних досліджень. І ще раз скажу, що ну, при аналізі тої літератури, котра мені попались в руки за останні десятиріччя, можна зробити висновок, що ця група препаратів, альфа два агоністи і декс сам по собі досить перспективні і ще преподнесуть, принесуть нам багато цікавого в нашій роботі. Останні мої меседжі наведені на цьому слайді. Тут я перелічую, де можна використовувати і де ми використовуємо декс, седація, процедурна, седація або доповнення до анестезії, седація в ай сі ю, седація під час Ш В Л, як інвазивної, так і неінвазивної, лікування делірію, лікування в нейрохірургії, сепсис. І на цьому у мене все. Ми всі повинні здобути перемогу, а не просто її дочекатися. Тоді все буде Україна. Дякую вам за увагу. І останній слайд я хочу показати цю людину. Всі його знають. Він казав колись, що він мав негативні, негативний хімічний стан, схожий на депресію, що спонукало його практикувати марихуану, кетаміни його аналоги, пропофол. Мабуть, він просто не пробував ще дексмедетомідину, можливо, він би отримав більш кращий результат. А ми маємо можливість практикувати дексмедетомідин в різних напрямках. І хочу ще наголосити, що на сьогоднішній день ми маємо наш український дексмедетомідин, кванадекс, ЮРіЯ-ФАРМ, котрий робить для нас ще більш доступним цю практику. Дякую вам. Я вклався в час.
Дякую, дякую. Ну, прекрасний препарат, ніхто не сперечається з тим, але ви сказали таку фразу, що ви мали брадикардію і гіпотензію. Не смертельну, але була. Скажіть, будь ласка, до яких цифр ви терпите брадикардію і гіпотензію?
Угу.
І що робите? Знімаєте дозу, відміняєте препарат?
Так, і
До якої межі ви, ви терпите це?
іноді на фоні інфузії дексмедетомідину, особливо тривалої в високих дозах, виникає брадикардія і рідше гіпотензія. Брадикардію ми починаємо лікувати тоді, коли вона супроводжується гіпотензією. Якщо гіпотензії нема, то ми терпимо брадикардію, ну, сорок так точно, нижче сорока вже починаємо задумуватись.
Ну, відважні ви. І сестри, і вночі, і вночі черговий лікар терпить артеріальну брадикар...
Ну і, і
брадикардію до сорока?
безумовно, у нас є можливість скринінгу пацієнтів за допомогою УЗІ. Ми бачимо, що серцевий викид не страждає, і можемо терпіти таку гемодинамічно незначиму брадикардію.
Ігор, четверта година ночі. Ви всі реальні люди. сорок частота серцевих скорочень. Ну, відчуття в анестезіолога так собі скажемо. Нижче сорока не <laughs> Ясно.
Все нормально, все нормально. В приватній клініці четверта година ночі – це нормальний час для ефективної роботи.
Ясно. Дякую. Дякую.
Дякую за увагу.